Міськрайонного суду в нашій області тільки Тернопільський міськрайонний суд постраждало приміщення, всі інші суди працюють в штатному режимі. Були моменти, коли зупинялася діяльність суду на день, на два, але без пошкодження майна, без, без негативних наслідків для роботи, яка от відбувається вже після цих подій. Міськрайонний суд і показували по телебаченню, і, напевно, що журналісти бачили і знімали і після того, і під час подій, і після подій. Пошкоджений досить серйозно, згоріли, вигоріли приміщення суду, цокольного приміщення, перший і другий поверх, вибиті вікна, двері, пошкоджене майно, меблі, техніка. І на сьогоднішній день частково відновили роботу в тій мірі, в якій можна відновити в таких умовах. Деякі справи слухали в приміщенні, міськрай-, в приміщенні апеляційного суду. На сьогоднішній день будуть слухати ті, які нагальні справи в приміщенні міськрайонного суду. І в цих умовах працівники суду проявили себе як громадяни України справжньої позиції, тому що вони і чергували вночі, щоб не роз-, не рознесли це майно, яке є. В приміщенні суду було не тільки знищено майно, було і викрадено майно. У нас там був відеоконференц-зв'язок, великі плазмові екрани, їх немає, деякі особисті речі. Ну, це зараз ми встановили тільки візуально, що пошкоджено. Інвентаризація проходить, і вже реальна картина буде після того, як пройде інвентаризація і по майну суду, і по тих справах, які знаходилися в суді, тому що два архіви суду також пошкоджені. Воно було і всередині горіли справи, і потім ті справи повикидали, оскільки пожежники не могли погасити пожежу, їх викинули на вулицю, і вони на вулиці вже які згоріли, які залишилися. От така ситуація на сьогоднішній день.